Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми йдемо то на город, ну а я закинула відео про моркву, що ми викопали. І там мене звинуватили всьому, що можна було. Насипала міндобрива забагато. Зарано викопала. Що тільки там не кажуть. Ой, по-перше, під грядки міндобрива не сиплю. Хіба десь якесь чуть-чуть засипалося те, що як бараки підживляла. То хіба крайній радок. Ну, хай два, не більше. Під остальну там взагалі нічого не попало. Ось, так що ось такі то справи. Хлопці мої поперли. Ну, я так за ними не попру. Я йду помаленьку. Що там таке, Іван? Йди, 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 не крути, йди, не крутися. О. Так, щось таке діло. Міндобрива не даю зовсім. Під грядки, ні під цибулю, ні під моркву, ні під що. Ось так. Чого? Тому що ми грядки сіємо після картоплі, а під картоплю ми даємо багато гною. Так, я знаю, зараз кажу, скільки там того гною відкис. У нас гною багато, бо я стелю багато, щоб було багато гною, щоб багато підживити в город, дати гною. Ось, після барабоїв чи картоплі сію буряк і грядки. Після буряка сію гарбузи. А тоді вже знову ж таки картопля. Ось так. Так, щось такі то справи. Так, що так рано викопала? Через те, що якщо я її ще потримую на ті дощі, що от нас передають на 3 дні, її так більша половина лопшої, то її взагалі там вже нічого не останеться. Так що якось так. Це, напевно, сою молотять, Ігоре. І те, що я цього року моркву раніше посіяла. Дивлюся, всі люди раніше сіють. Сіють буряк і зразу моркву сіють. А я лише сіяла. Посію буряки, буряки починаю проривати, а тоді сію моркву. О. І тоді я її копаю пізніше.
А цього року вона в мене яких 2 неділі, а то й 3 не менше. Хуче всього 3, бо поки зійде 10 днів, там 10-14 днів. А тоді ще прориваю і сію моркву. Прориваю буряк. Так що яких 3 тижні скоріше вона сіяна. Ну, а додайте 3 тижні, та й вже вам кінець вересня. Якось так. Так що моя морква не зарано викопана. Ось. Те, що вона дозріла, виросла, її пора прибрати. Ось такі то справи. А те, що за міндобриво там ще мені писали. Ну, а якщо в магазині ви купляєте моркву, то ви що думаєте, натурально купляєте? На гноєві вона вирощена, чи що? Чи тільки думаєте, одним міндобривом підживлена? Та там що хоч в ній є. Любі продукти ті, що купляєте в магазині, буряк, морква, цибуля. Ось так. Так що якось так воно получається. Ну, але я розумію все. Та, що людина має доступ до городу, що вона має уявлення, що воно до чого, то дурні не пише. Ну, а та, що людина хоче плюнути і знайти, що щось все не так її, все не те, ну, то прапор вам в руки. Пишіть, просувайте канал. Я вам дякую, пишіть, пишіть. Та й ото таке. Вам, дівчата, мої підписники і хлопці, я вам дякую за те, що ви захищаєте мене. О, і оці такі діла. Від вас йде один позитив. Ви вмієте підтримати, ви вмієте підбадьорити. Я вам всім дуже-дуже дякую. Ви у мене найкращі всі мої підписники. Ось. Ну, а ті, що забігають наплювати, вони несуть негатив і до себе тягнуть негатив. Ну, хто що хоче отримати, то й те. І то й те й несе. Як мій чоловік каже, то їхня робота. Так воно є. Вони думають, що вони мені гадость напишуть, то мені буде мінус. Ні, Ютуб рахує це все спілкування. Чим більше коментарів, тим більше він відео в рекомендовані суне. Ось так. Фу, тут моє місце з перекуром.
Калинка вже дозріла. Ви дивіться, вона вже навіть сохнути починає, бачите? Вже де в тій порі калина дозрівала. Ну, там теж вже китайки сохнуть. Вже перестигла. А коли калина дозріває, я вже ж тут міндобрива не насипала. О, так що ось такі то справи. А ще багато ознаків показує, що того року може бути і зима рання. Так що того ніхто не знає, але як я дивлюся, що вона в мене виросла, моя морква, я її викопала. Ну я ж нікого не заставляю, я ж не сказала, що копайте моркву всі, бо вже пора. Як хочете, коли хочете, хто коли копав, хто те сіяв, хто коли від регіону залежить, хто коли збирає. Ну це що треба враховувати. Терміни посіву. О. Та й усе. А зараз ми йдемо працювати далі на город. Вон, шипшина вже стигла. Ось. А шипшина коли дозріває? Кінець жовтня. Часом є вересень кінець, а то вже он стигло. О. Та й таке то. Ну, а щось воно трошки туманіє. Може й бути дощ завтра. Так як передають. О. Ху-ху-ху. Ухляла, ухляла. Ой. Не раз питають, чи то далеко тобі до города йти. Ні, дівчата. Тут недалеко, я не знаю, яких 500 метрів, а може й менше. Ну, тільки те, що мені горбок тяжкий. А ті горбки дуже тяжкі для мене. Та й таке то. Ось такі то справи. Ну що, хлопці, ви перекурили? А ми будемо йти працювати.
Да.
Що?
Файно йому прогризли.
Так, щось такі то справи. Ладненько, всього всім найкращого. А може згори, Ігор?
Та ну ліпше
Знизу? Ну то давайте знизу. Ось такі то діла. Ладно, всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. А ми будемо потрошки працювати.